У різдвяний тихий час святвечір наближається до нас. В небі місяць, зірки сяють, про Різдво Христове нас сповіщають. Ласкаво запрошуємо вас до нашого святкового залу. І нехай хоч нас мало, але повинно тут бути сьогодні тепло і затишно, тому що, дякуючи вам, ви зробили нам свято. Прийшли до нас, дякуємо вам. Різдво – це найголовніше свято у нашому житті, найголовніше свято в році для наших людей, для кожного з нас, для кожної сім'ї, для кожної родини. Це гості. Буває їх багато, але так, як це описав у своїй повісті наш український письменник Микола Васильович Гоголь «Вечори на хуторі біля Диканьки», він описав у своєму, у своє, у своїй повісті дуже гарно описав це свято. А там чого тільки нема, і яких тільки гостей там нема. Там і закоханий парубок, і ненаситний пастюк, там і несравненная свята Солоха, там навіть і нечиста сила, будь вона неладна. Ну, звичайно ж, де там дітися? Ми ж теж не відстаємо від українських традицій. Ось погляньте но.
Готово. Різдвяний стіл накритий. Ось і куття, щоб все було до куття. І варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче, і огірочки. Ну, все все є. Навіть узвар. А саме найголовніше горілочка. Буде чим пригощати. Ой. Ой, щось уже й стемніло, а гостей моїх нема. Ну як же так? Ну не може бути, щоб до несравненної Солохи та ніхто не завітав у гості. Ну нічого, я почекаю.
Білий сніг на землю прилітає і на руки падає мені. Та в долонях моїх швидко тане, бо устами ти цілуєш їх. Це тепло від тебе в жар кидає і дурманить, як терпке вино. Хто це робить, я сама не знаю, та мені вже зараз все одно. Твоя зима гаряча, як ніколи, твоя зима зі снігом та теплом. Її мороз, як голки в серце коли, і тільки в ній нам тепло так удвох, і тільки в ній нам тепло так удвох. Ой, не хватить з неба снігу того, не боюсь я лютої зими, бо твоє тепло так зігріває, залишись поцілунку мить. Це неначе крутиться над нами, разом все змінилось та пройшло. Хочу, щоб зима ця не минала, та мені вже зараз все одно. Твоя зима гаряча, як ніколи, твоя зима зі снігом та теплом. Її мороз, як голки в серце коли, і тільки в ній нам тепло так удвох, і тільки в ній нам тепло так удвох.
Твоя зима гаряча, як ніколи, твоя зима зі снігом та теплом, її мороз, як голки в серце коли, і тільки в ній нам тепло так удвох, і тільки в ній нам тепло так удвох. Це до мене в завірюху в пізній час. Бандяк.
Та це ж я, це ж я, Солошенька моя, рідненька. Вітаю тебе зі святом.
Проходьте, проходьте, проходьте.
Уже вечір вечоріє, а моє серденько за тобою мліє.
Ой, проходьте, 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 сідайте, сідайте. Дивіться, який я різдвяний стіл для вас приготувала.
Да.
І куття, і борщик пісненький, і картопелька засмажена добряче.
Яка смакота!
Так, може, по чарині?
Поєди.
Сідайте, сідайте.
Ох, і поласую у солошеньки. Ой, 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 Господи, прости, Господи, прости, Господи, прости, Господи, не пойди во гріх, а пойди во здоров'я. Та й варенички ж тут, і опенячки.
Варенички, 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 так, варенички.
Ой, ну таке смачне, ну яка ти, Солошенька, гарна.
Ой, ну тоді ходімо, ходімо.
Ж ти мене, Солоха, ведеш.
Ходімо, ходімо.
Ой, лишенько! Ой, кого це ще принесло? Ховай! Куди сховай?
Ого! Чув я тут чиїсь слова. Ти що, Солоха, не сама?
Взялося це усе тобі. Сиджу. Я тут сама в журбі на тебе, пан голова, чекаю.
Сама, а й це... Ох, моя ти люба, оце застілля мене таке сьогодні.
Проходьте, сіда, сідайте,
Ах, яка ти красуня ти, яка в мене, а я до тебе завітав.
сідайте, сідайте. Дивіться, який стіл для вас приготувала.
Ох, і стіль гарненький. І з чого тут почати?
Ой, куття. Щоб все було до куття, да, да, да.
Куття, до пуття, до пуття, до пуття, моя мила, моя люба, а огурчик є?
І помідорчики. Єсть.
Есть огурчик, давай огурчик.
Ось. Так, а ми, ми по черені.
Есть. Наливай. Наливай по чарині.
Черені. Так.
Давай, моя мила, люба Солоха. Ох, і красуня ж ти в мене. Оп! На здоров'я. Ух, кріпка. Гарна, гарна горілка. Ух, Солоха, ти теж гарна в мене.
Варенички.
Варенички.
Засмажені добряче.
Засмажені, попробуємо обов'язково.
Так і ще ми по одній.
Да, наливай, Солоха, наливай. Гарна в тебе горілка. Та й ти ж дуже гарна в мене. Солоха. Солоха.
Ох, і гарна горілка. Гарна. Гарна.
Пан голова, чую чиї слова.
Ей, ти!
Та це ж дід Вакула!
Мені ж мені ховатися надо.
Скоріше ховайся! Ховайся скоріше, пан голова, пан голова, скоріше! Це біжить Вакула!
Ти що тут, мамо, не сама? Я в хаті чув чужі слова.
Вдалося, синку, це тобі. Сама сиджу я тут в журбі, ось для тебе різдвяний стіл приготувала. Сідай, сідай. Ой. Ну, все в мене є. Сижу я тут, духи собі я вибираю. Ой. Чи Оріфлем, чи Ейвон взяти. Не можу, синку, я обрати. Може, допоможеш мені?
А, не лізу я в жіночі справи. Мені вже вистачить Оксани.
Ха, а що ж цій дівчині не так? З кришталю туфлі, вищий клас.
А туфлі не в мо- не в моді нині. Кокошник подавай дівчині, такий, як в Поляковій Олі. Скільки мені ще жить на волі?
Ну ти подумай, що це за дівчина така, Оксана? Мій син її кохає, страждає, а вона кокошник. Гу, клята дівчина.
Я бачу дивний сон, в нім ти стоїш одна, любуючись зимовою красою, а на твоїх очах прозора, як сльоза, замерзла кришталевою росою. Тоді я захотів ту кригу розтопить, що закувала твоє серце й душу. І швидко зрозумів я в ту шалену мить, що я тебе знайти будь-за що мушу. Коли завіє холодом зима, Через сніги протопчу я стежину, де б до тебе був, тебе я бачив в снах. Знай, я тебе ніколи не покину. Коли завіє холодом зима, тебе своїм коханням я зігрію. Ніколи вже не будеш ти сама, бо я тебе забути не зумію. Я бачив дивний сон, в нім білий, білий птах, на крилах ніс любов мою до тебе, і посмішка твоя з'явилась на устах, неначе зірка в темнім, темнім небі. Я бачив дивний сон, до тебе я летів, через світи, через роки муки. Троянди розцвіли, де я тебе зустрів, злились в одне серця після розлуки. Коли завіє холодом зима, через сніги протопчу я стежину, до тебе був, тебе я бачив в снах. Знай, я тебе ніколи не покину. Коли завіє холодом зима, тебе своїм коханням я зігрію. Ніколи вже не будеш ти сама, бо я тебе забути не зумію.
Що за клунки це у хаті? Треба їх негайно щас прибрати.
Та ні, оцей хай залишиться. Він мені знадобиться. Пан голова, вибач, вибач, ходім зі мною. Ходім зі мною.
Пить будемо.
Де ще мікрофона віддайте нам? Ні.
Співай. Давай співай, Солоха.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув тарас. Під копитом камінь тріснув тарас. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув тарас. Соловейко в гаю свиснув тарас. Соловейку, рідний брате, виклич мені дівча з хати тарас. Виклич мені дівча з хати тарас. Виклич мені дівча з хати, щось я маю запитати тарас. Щось я маю запитати тарас. Щось я, щось я маю запитати, чи не била вчора мати Тарас? О, чи не била вчора мати Тарас?
Ой, чи била, чи не била, я козаком говорила тарас, а я козаком говорила тарас.
Їхав, їхав козак місто, під копитом камінь тріснув тарас, під
А мені сподобалося все. Слухала б оце і слухала їхні пісні, віншування, галасливий сміх. Але ж вдома на нас чекають теж не менш приємні і приготування, і, звичайно ж, святкування різдвяні. І тому сьогодні, в цей прекрасний вечір, ми будемо надіятися, що справдяться наші надії та сподівання на краще майбутнє. Нехай воно справдиться у всіх нас із вами. І нехай воно буде, вони будуть усі сподівання мирними, щасливими і, звичайно ж, завжди приємними.